Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Кріпера з Майнкрафт. Дуже чекаю на вашу вподобайку під цим відео і будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер і намалюємо квадрат у верхній частині аркушу посередині. Це буде голова кріпера. Я малюю спочатку горизонтальну лінію. Такої ж довжини по бокам малюю вертикальні лінії. Знизу лінії з'єдную. І перейдемо до малювання очей. Знаходимо на боковій частині серединку, відступаємо від неї вгору, тепер трохи в сторону. Таку ж відстань робимо з цього боку, ставимо крапочку і малюємо по невеликій горизонтальній лінії з кожної сторони. Лінії одної довжини і розмір лінії приблизно такий же, як і проміжок між ними. Далі домальовуємо квадрат, такого ж розміру лінії опускаємо вниз і з'єднуємо. Отримали одне квадратне око і таке ж око малюємо з іншої сторони. Далі малюємо ніс, проводимо горизонтальну лінію знизу між очима. По бокам трошки лінії опускаємо вниз. І тепер їх з'єднуємо. Утворився такий прямокутник. Нижні лінії трошки подовжуємо, приблизно до серединки ока, так само з іншої сторони до серединки ока. І тепер опускаємо вертикально з одного боку і також з іншого. Відокремимо рот, така відстань, як тут, робимо нижче, малюємо горизонтально і на тому ж рівні, що й тут лінії, домальовуємо знизу одна і така ж друга. І тепер розмалюємо рот, ніс та очі чорним кольором.
Продовжимо кріперу малювати тулуб. Для цього орієнтуємось на зовнішню частину ока, опускаємо умовну лінію вниз з однієї та з іншої сторони, поставили відмітки і від них тепер малюємо одну вертикальну вниз і паралельну другу. Лінії закінчуємо на одному рівні. Я ще трошечки подовжую лінії і тепер з'єдную їх горизонтальною. Далі цю лінію продовжуємо з кожної сторони. Ось тут голова, а лінія закінчується трошки далі. Домальовуємо ноги, одна вертикальна, тепер друга. Ці лінії коротші за тулуб. Також ці лінії закінчили малювати на одному рівні і з'єднуємо горизонтальною. Утворився такий прямокутник, який нам треба розділити навпіл. Знаходимо серединку на цьому відрізку і малюємо вертикальну лінію. Далі цей відрізок ділимо умовно навпіл, тут серединка, цю серединку ще навпіл і звідси малюємо горизонтально. Це нижня частина ніг, яку ми розмалюємо зараз зеленим. Далі на цій зеленій зоні намалюємо квадратики темно-зеленим. Для цього розділяємо цю зону навпіл олівцем, малюємо таку горизонтальну лінію і потім розділяємо цю зону на рівні відрізки. В мене їх буде 5. Проводжу тепер вертикальні лінії. 1, 2, 3, 4, 5. Так само треба намалювати тут теж 5 квадратиків. Розділила, тепер малюю вертикальні лінії. І темно-зеленим кольором намалюю квадратики у шаховій послідовності. Спочатку знизу, далі зверху, тепер знизу, зверху. Тобто виходить через один світло-зелений квадратик, темно-зелений, світло-зелений, темно-зелений і так до кінця.
Світло-салатовим кольором я намалюю такого ж розміру квадратики хаотично по всьому кріперу. Малюватиму їх не дуже багато, у цьому куточку буде квадратик, трошки нижче ще один. Це робити не обов'язково, можна, наприклад, розмалювати кріпера салатовим, а потім взяти темніший колір і намалювати декілька квадратиків. Ці квадратики в мене знаходяться на одному рівні. Намалюю ще тут квадратик, трошки нижче по діагоналі ще буде квадратик, десь тут ще буде. У цьому куточку ще намалюю. Ще в мене буде тут світлий квадратик. І біля ока буде останній. Далі темнішим салатовим розмальовую всього кріпера, обережно обходячи світлі квадратики. У мене є темніший колір, яким я домалюю ще декілька квадратиків. У цьому куточку буде один. По діагоналі нижче намалюю ще один. Ви можете ці квадратики малювати будь-де, не обов'язково так само, як у мене. Дивлюсь, де б ще мені хотілося намалювати квадратик. Ось тут нехай буде. По діагоналі зі світлими намалюю темніший квадратик. Нехай ще тут буде один. Намагайтесь скрізь їх малювати однакового розміру. Тут буде квадратик. У цій нижній частині малюю ще один. По діагоналі трошки вище також квадратик. По діагоналі зі світлим буде ще квадратик. І у цьому куточку малюю два останні квадратики. І кріпер готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.